Вітаю вас, мої піксельні воїни! З вами Akanemiko. В цьому відео розповім про те, які завдання необхідно завершити для відкриття абсолютно усіх скринь у локації Натланівського курорту відпочинку Ізі-Брізі, а також як відкрити доступ до усіх кольорів Аші і про всі нові досягнення, які можна отримати у версії 5.8, і що для цього треба зробити. Щоб відкрити усі скрині в локації, необхідно пройти ланцюжок з квестів "Літо, спека, курорт", які вже повністю доступні. Проходити ланцюжок квестів "Літо, спека, курорт" треба обов'язково, тому що після завершення деяких квестів, особливо після останнього, відкриваються ще одні квести, які були до цього приховані. І коли ви пройдете останній квест із ланцюжка, вам відкриється прихований квест з цікавими подробицями про море попелу і доступ до декількох прихованих скринь. Ну що ж, почнемо. Якщо ви не впевнені, проходили ви щось чи ні, у описі можна знайти тайм-коди і опис до кожного завдання та досягнення, і ви можете по назві перевірити, проходили ви їх чи ні. Як відкрити усі кольори Аші? На початку в нас заблоковані три кольори – помаранчевий, зелений та фіолетовий. Помаранчевий можна отримати під час проходження квесту "Світ – це твій холст". І під час його проходження ви також отримаєте досягнення "Нескінченне легке свіже море квітів" і розблокуєте помаранчевий колір. Фіолетовий колір можна розблокувати під час проходження прихованого квесту "Сліди кольору", в якого немає маркеру. Цей квест знаходиться у цій локації, і щоб його розпочати, треба перевтілитись в Ашу і почати розфарбовувати стіни на цьому будинку. Після цього NPC, що стоїть поруч, попросить вас допомогти йому. Треба буде розфарбувати ще декілька об'єктів. Далі рухайтесь за квестовими маркерами і завершіть квест. Під час квесту ви розблокуєте фіолетовий колір, а також отримаєте доступ до трьох скринь і досягнення "Сліди кольору". Щоб розблокувати зелений колір, необхідно підійти до ось цього NPC на ім'я Каней. Поговоріть з ним і розпочніть прихований квест "Пропавші ляльки". Він попросить вас знайти три ляльки у формі коголозавра. Їх треба знайти і розфарбувати. Щоб розфарбувати останню ляльку, яка стоїть під водоспадом, треба перевтілитись в Ашу, який знаходиться над нею, і розфарбувати тюбік з фарбою. Таким чином ви розфарбуєте воду і саму ляльку. В кінці цього квесту останній зелений колір, а також скриня поруч з NPC розблокується. Коли всі 7 кольорів будуть розблоковані, ви отримаєте досягнення "Веселка гравітації Аші".
Коли ви отримаєте усі кольори Аші, можна підійти до статуї у центрі ринку і по черзі побризкати кожен колір у центр статуї. Коли ви додасте усі 7 кольорів, всі 3 скрині біля статуї будуть розблоковані, а ви отримаєте досягнення серед 7 кольорів. А тепер поговоримо про квести, які необхідно пройти, щоб з'явились деякі приховані скрині. Перший квест, який розблокує 4 приховані скрині, називається Сяй Айдол Піпілпан. Щоб його розпочати, треба прийти ось в цю локацію біля телепорту. Поговоріть з диваком у костюмі і допоможіть йому підготуватись до змагання айдолів Піпілпан. Далі просто рухайтесь квестовими маркерами і на моменті, коли треба буде обрати морський тематичний наряд чи курортний тематичний наряд, робіть наступне. Для морського тематичного наряду треба обрати шляпку у вигляді ананасу і окуляри у вигляді зірок та підтвердити. Коли треба обрати курортний тематичний наряд, обираємо шляпу сомбреро і окуляри з сердечками. Підтверджуємо вибір. Далі завершуємо цей квест і отримаємо досягнення Сяй Айдол Піпілпан. Якщо після завершення квесту прокрутити трохи час вперед на наступний ігровий день, прямо в тому місці, де квест завершився, прийде дівчинка і розповість, що це саме вона була тим, хто готувався до змагання. Після невеликої розмови вона віддасть вам костюм, який можна поставити як декор у чайнику. Другий квест – Мрійливий Пайтіті. Він буде доступний після завершення завдання «Світ – це твій холст». Під час цього квесту ви зможете розблокувати одну приховану скриню, а також отримати підказку, де можна знайти ще одну закопану скриню, і отримати досягнення «Пайтіті в твоїх мріях». Щоб розпочати цей квест, треба прийти в ось цю локацію і доторкнутись до квітки. Після цього розпочнеться розмова з жінкою на ім'я Адціллі. Ніяких особливих дій в цьому квесті немає, просто робіть те, що вас попросить Адціллі, і завершіть квест. В кінці з'явиться скриня, і ви також отримаєте досягнення. Приховані змагання Кубок Героїв Аяра, а також досягнення Нащадок Аяра. Щоб потрапити на ці змагання, треба спочатку знайти запрошення, тому що без запрошення вас туди просто не пропустять. Знайти це запрошення можна у цій локації, і воно лежить прямо на ящику. Далі рухайтесь в печеру і покажіть запрошення охоронцю.
Коли ви потрапите в печеру всередину, підійдіть до дівчини, яка стоїть біля столиків, і поговоріть з нею. Після цього можна починати змагання. По черзі підходьте до кожного учасника змагання і перемагайте їх у бою, щоб розблокувати усі три скрині та отримати досягнення нащадок Аяра. Наступний прихований квест «Дивна зустріч на острові Тете» та досягнення «Вони дали мені ім'я». Щоб розпочати прихований квест, прийдіть в ось цю локацію і поговоріть з цим лисим NPC. Він попросить вас допомогти йому встановити мішені. Ставимо усі три штуки у назначені місця і... Опа, а хто це тут у нас такий? Невже це Ензіо відпочиває на курорті? Дуже схоже на нього. Коли ви поставите усі мішені і повернетесь назад до того лисого, там буде стояти взагалі інший NPC з піратською пов'язкою. Поговоріть з ним і отримайте досягнення, а також з'явиться прихована скриня. Квест під назвою «Останній, хто вижив з Теночтітлана». Цей квест відкриється після проходження ланцюжка квестів «Літо, спека, курорт». Він відкриє нам подробиці лору про море попелу, а також декілька прихованих скринь і досягнення до того дня, коли вогонь перетворить мене на попіл. Щоб розпочати цей квест, прийдіть у ось цю локацію і там буде стояти кактус. Поговоріть з ним і далі рухайтесь по квестовим маркерам і дізнайтесь цікаві подробиці про море попелу, Бакунаву і розблокуйте доступ до 5 скринь. Коли ви торкнетесь трону і опинитесь у локації, схожій на царство ночі, не хвилюйтесь, якщо ви пропустили скрині, які тут знаходяться, тому що сюди можна буде повернутись після завершення квесту. В кінці цього квесту ви отримаєте досягнення до того дня, коли вогонь перетворить мене на попіл. А тепер розповім про декілька прихованих досягнень, які можна отримати під час дослідження курорта. Перше приховане досягнення навіть у польоті це 10 з 10. Треба спригнути з трампліну в басейн біля місця, де ми відпочивали під час квесту «Літо, спека, курорт», а також можна отримати після цього приховану скриню. Друге швидке приховане досягнення – колись там існував шлях додому. Підійдіть до сцени на острові Тете і запустіть сцену танців. Пару разів можна натиснути пробіл і отримати досягнення дуже швидко.
Третє досягнення – останній, хто вижив з Теночсітока. Треба один раз вбити місцеву легенду острова. Для його вбивства краще за все використовувати електро- та гідроперсонажів для реакції заряджен або місячний заряд. Саме ці реакції можуть його знерухомити, завдяки чому його можна буде швидко вбити. Четверте приховане досягнення – вона сказала так. Треба підійти в ось цю локацію і спробувати зафарбувати повітряні кульки у формі серця. Підійдіть туди у формі Аші і зафарбуйте кульки. З'явиться NPC на ім'я Зікі і попросить вас не псувати ці кульки. Поговоріть з ним, а потім зафарбуйте кульки у червоний колір. Далі вийдіть з форми Аші і поговоріть з цим NPC ще раз. Почнеться невелика романтична сцена, у якій цей NPC зробить пропозицію своїй дівчині, і ви отримаєте досягнення «Вона сказала так», а також з'явиться прихована скриня. П'яте приховане досягнення – без повітряних сил. Для виконання цього досягнення треба спочатку виконати завдання «Зустрічі завжди трапляються на свята», в якому ви зустрінетесь з Іфою та Оророном у цій локації. Прийміть участь у рибалці, і під час рибалки треба виловити короля капібар. Якщо його потім вбити, ви отримаєте досягнення без повітряних сил. Зверніть увагу на те, що для вбивства капібари краще за все взяти персонажа, який може знерухомити цю капібару зарядженими атаками. Я брала базову Ноель, і взагалі усі персонажі з дворучним мечем, які під час зарядженої атаки крутяться, можуть збити цю атаку. Шосте приховане досягнення – великий план. Надійний, як швейцарський годинник. Це досягнення можна отримати під час дослідження локації Віла Гвіцлі. Там буде дві ситуації, в яких ось ці мучачос кактусітос будуть намагатись викрасти скарби. В обох випадках в них це не вийде, бо ми будемо їм заважати і заберемо скрині собі. Після того, як знайдете обидві групи цих підступних кактусів, отримаєте досягнення «Великий план». Досягнення «Золоті промені над містечком спокою». Треба прийти в ось цю локацію і поговорити з хлопцем на ім'я Кінова. Він запропонує прийняти участь у перегонах. Щоб отримати досягнення, треба двічі перемогти у перегонах. Також після цього розблокуються дві скрині.
Ті, в кого виникають труднощі з другою частиною перегонів, особливо якщо у вас немає персонажів, які можуть швидко пересуватись, для цього є один лайфхак. Аші, які приймають участь у перегонах разом з вами, не пересуваються до фінішу на автоматі. Вони біжать до деяких ключових точок і чекають на вас, якщо ви відстаєте. Коли ви тільки наблизитесь до чергової контрольної точки, вони одразу почнуть рух вперед. Ось на цьому моменті я затупила, і вони чекали на мене на одній з ключових точок. Як тільки ви наблизитесь трошки ближче, треба якомога швидше чіплятись за допомогою ось цих зірочок, до яких Аша швидко пересувається, і стрибати вперед, щоб перемогти другий раунд. Це були абсолютно усі приховані квести і приховані досягнення, які можна отримати на курорті. Наступне відео буде про збір абсолютно усіх сундуків. Тому дякую, що були сьогодні зі мною. Всім па-па і до наступного відео!